Бога Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На ручках тримає, так йому співає, всемогущий Творителем своїм називає. Всемогущим Творителем своїм називає.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. А сьогодні в це прекрасне свято щастя і здоров'я зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, Матінка Божа вас охороняє, много літ вам посилає, на многая і благая літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа. Боже ти, Боже ти, у доброму здоров'ю, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа. Ми вам вінчуєме святи святкувати, у радости, веселости, других дочекати, у радости, веселости, других дочекати.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам за гарну коляду, за гарні віншування.
Аби сте кожен рук годні коляду прийняти.
А
Щастя, здоров'ю.
А й ми вас, щоб годні були дочекати.
Дай Боже.